Ми спробуємо зробити з вами свічку ось такого плану. У нас свічка робиться з натурального матеріалу, це є вощина, вона має запах меду. Колись свічки робили всі з натурального матеріалу, ну, обов'язково стрітенська свічка мала бути з натурального матеріалу. І також, коли її несли до церкви святити, вона повинна була оздоблена бути різними травами, які в майбутньому вони навіть використовували в лікарських якихось цілях. У нас є пластина, у нас є гніт. Ми беремо цей гніт і втоплюємо в саму свічечку. Його добре пальчиком туди фіксуємо і такими маленькими півобертами, помаленьку, не поспішаючи, ми починаємо скручувати нашу свічку. У нас вийшла така свічечка, і ми можемо приступити до її декорування. Можна вибрати різноманітні стрічки. Ось тут у нас є такого етностилю з квітами, вишивка, мереживом.
Стрітенську свічку називали ще громниця. Люди вважали, що вона оберігає оселю від грому. Також вважали, що вона має цілющі властивості.
Стрітенська свічка, вона взагалі була як захист для родини. Коли боліли зуби, <laughs> люди навіть гризли ці свічки. Свічку запалювали, коли людина себе погано почувала, обкурювали хату, вважали, що запах. Ну, в принципі, так, якщо вона робилась з натуральних матеріалів, запах приємний і навіть знімав якісь головні болі.
Виготовити таку стрітенську свічку можуть як дорослі, так і діти. Раніше такі майстер-класи працівники музею проводили і для дошкільнят. Через пандемію коронавірусу їх скасували.
Ми перепрацьовуємо нові формати для того, щоб наші майстер-класи вмістилися в таку стандартну коробочку з майстер-класом, який кожен може зробити вдома. І цього року ми напрацювали новий такий набір зі стрітенською свічкою.
Придбати такий набір можна у Шевченківському гаю або ж у соцмережах. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.